Вітаю підписників та глядачів нашого каналу. Сьогодні ми виправимо помилки, які ми зробили під час крайнього нашого огляду. Більш реалістичну інформацію ми отримали завдяки нашим глядачам. Дуже їм дякуємо. Ось монетка 25 копійок України, англійське карбування 1992 року. На Віоліті була продана 30.06.2024 року за 18 тисяч гривень. Було зроблено 9 ставок. Ось, друзі, англійське карбування без обігу 25 копійок України, 1992 рік. Ось, будь ласка, подивіться, це монета з всіх наших монет, які ви бачили в нашому крайньому огляді. Це найбільш цікава монетка. На сайті, на аукціоні Віоліті 19.01.25 року вона була продана за 25 тисяч 7 гривень. Дуже дякуємо нашим глядачам та підписникам. Я ще хочу сказати, що якщо ви маєте більш реалістичну інформацію по монетам, ви маєте змогу завжди написати це в коментарях. Всі адекватні коментарі ніхто не видаляє, тому що в мене немає ніякої зацікавленості ані занижувати ціни, ані підвищувати їх на нашому каналі. Ми з цього нічого не заробляємо. Це тільки інформація, та й все. Ось, будь ласка, монетка. Ще раз. 19.01.2025 року 25 тисяч 7 гривень. Торги завершені, лот проданий. Колекційний стан без обігу UNC. І для вас ще одна монетка. Так, зараз на Віоліті виставили, ось бачите, 05.02.25 року. Бачите монетку. 25 копійок Україна на 1992 року. За 19 годин цей аукціон закінчиться. Продавець виставив ціну 20 тисяч гривень. Поки що ставок немає.
Стан монети по фото. Яка буде ціна, я потім напишу в описі під відео. Дякую за увагу. Перепрошую. На все добре. До нових оглядів на нашому каналі.